Всім привіт! І сьогодні я відкрию десять Space Vision кейсів в симуляторі кейсу, і все, що мені з них випаде, я куплю в Standoff два. Е, такі відоски досить цікаві, і я думаю, ви можете підтримати його лайком, підписатися на канал і написати якийсь свій коментарій про це відео. Тому, друзі, відосик буде цікавий, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь, а ми погнали! І так, друзі, я пропоную почати відкривати наші кейсики. Так, давайте перший кейсик відкриваємо. Я думаю, будемо відкривати по п'ять кейсиків, і все, що нам е, випаде, буду купляти вже в стандофі. Так, перш давайте відкриваємо наступний кейсик і дивимося, що тут по дропчику. І нам випадає знову друга М шістдесят, е, теж епік. Так, вже два е, бокс кейсика ми відкрили. Так, давайте ще три, і я перейду в стандоф і буду купляти ці скінчики. І це рарка, друзі. Просто з трьох кейсів нам випадає два епіка і одна рарка. Це вообще бред. Ну давай. Е, Фамас, Бліц. Е, просто рарка на статрек і чотири скінчика в нас вже є, друзі. І п'ятий кейсик, і нам випадає знов М шістдесят. Е, і з п'яти кейсів ось наш дроп, друзі. Це три, три пулемета, е, ФАМАС і АВМ. Тому, друзі, давайте я зараз переходжу в стандоф і купляю ці скінчики, і після того, як я їх купляю, ми знову переходимо в кейс-симулятор і відкриємо наші наступні п'ять кейсиків. Так, друзі, я вже в стандофі, і давайте просто знайдемо ці скінчики. Нам випало три пулемети, які коштують аж шість голди, тому давайте купляємо раз, два і три. І давайте купимо ще нам Авік. І так, друзі, АВМ теж коштує чотири двадцять копійок, і давайте купимо ще ФАМАС. І так, ФАМАС цього всього найдешевший, коштує всього лиш одну голду двадцять п'ять копійок. Тобто ми купили, друзі, наших п'ять скінчиків. І давайте знову перейдемо в кейс-симулятор і відкриємо наступні наші п'ять кейсиків і подивимося, що нам звітом дропнеться. Друзі, я вже купив ці наші скінчики, і давайте просто продовжуємо відкривати і дивимося, який дропчик зараз нам буде випадати. І це берети, друзі, берети, епік, це щось новеньке, але вони теж досить непогано коштують. Так, давайте е, другий скінчик, точніше наступний кейсик, і нам випадає знову пулемет, е, епік, тобто два епіка. Так, поки що рарочок немає, це <laughs> вже досить прогресивно. І нам випадає майже фабом, і нам випадає просто АВМ рарка. Оце, виходить, прикол. І так, три кейсика ми вже відкрили. Тобто два кейсика нам, в принципі, залишається відкрити. Давайте відкриваємо перед останній кейсик і просто дивимося на дроп. І це ФАМАС, друзі, ФАМАС.
Е, рарка і last кейсик. І, друзі, відкриваємо останній наш кейсик і дивимося, який дроп тут буде. І тут майже до флі... Скорпіона пролистий, але випадає всього лиш авік. І так. І так, друзі, я вже проскіп, е, проскіпав минулі п'ять скінів, і ось що мені випало. Мені випали берети, пулемет, авік, фамас і знов авік. Тобто два авіка, пулемет, фамас і берети. Тому давайте перейдемо в стандоф, і я куплю ці скінчики. І так, друзі, я вже знов в стандофі. Так, давайте купляємо е, фамас, голда двадцять п'ять. Купляємо два авіка по чотири голди. І давайте купимо ще пулемет. Так, пулемет аж сім голди, і купляємо ще берети. А берети, друзі, в нас коштують аж цілих сімнадцять голди. Ось все, друзі. Всі скінчики я купив. Ось мій інвентар і ось ці всі скінчики. Загалом нам, можна сказати, з десяти кейсів, в симуляторі кейсу нам випало п'ять епіків і п'ять рарок, чотири пулемет, берети, три авіка і два фамаса. Ось такий, друзі, получився відосик. Я надію, він вам, надіюсь, він вам сподобається, тому обов'язково підтримайте його лайкосиком, підпишіться на канал, напишіть комент. Я дякую всім за перегляд, всім пока.